Свіженький, тільки но приїхав. Range Rover Vogue. Вісьмициліндровий, 4 літри, 4,4 навіть. 210 кВт. Це у нас 2005 року машина. 380 тисяч, по-моєму, пробіг. 19 років тому ця машина коштувала оцей автобіографію Land Rover, Range Rover. Зараз, де у нас ця наклейка, яка це була крута машина. Це як вчора. Ось. Ось з такими понтами ця машина коштувала 175 тисяч євро. Уявляєте? А зараз вона коштує 3300 євро. От. Ну, якщо буде потрібно комусь для ЗСУ, то буде коштувати ця машина так, як ми і купували. 2750. От. Зараз я покажу її стан. Вечоріє вже. Тільки но проїхала машина, відразу показую вам. Знаю, що багато хто підписався заради того, що я показую саме свіжі, як пиріжки. Свіжі в тому плані, що тільки з'явилась у нас на площадці, ще нема ніде цієї машини на mobile.de, на HechAutomobileGmbH площадці. Це подряпинки такі тут незначні зовсім, без вм'ятини. Отут на бампері трохи. Гарно виглядає, не бачу нічого шпакльованого взагалі. Просто ідеально фарба. Ніде нічого не повибито. Я не думаю, що фарбоване. Не видно, щоб було фарбоване. Фари такі нормальні, не піскоструєні теж. Десь вона не ганяла зовсім. Рівненька вся. Отут бачу ззаді подряпину. Ось така є подряпина, але вона просто біленька в лакові, її можна переполірувати, вона не до бази. Ця подряпина.
І от тут вона є десь. Десь вона тут. Зовсім не глибока, вона може переполіруватися. Є отут на арці в одному тільки місці. Так, ззаді нічого немає. Є іржа отут. Ось спучене отут. Живе все, але на дверку нічого немає. От тут по центру є іржа. От, у нас шкіряний там салон. Ну, давайте вже покажу по кузову. Зараз темніє, покажу спочатку знизу, бо ж не буде видно нічого. Я так розумію, крючок у нас тут може чіплятися без проблем. Вже не видно нічого. Ну, видно тільки, що машина ця рівна. Ось одна вм'ятина з лівої сторони є ззаді. Одна єдина. Тут у нас з цієї сторони ніякої іржі немає. І, в принципі, більш я ніде не бачу іржі, крім з правої там арки. Немає жодного рачка ніде. Давайте поки що, поки видно, хоч трохи я покажу під капотом. Салон я вспію показати. Шкіряний сидіння з електрикою. Ну, максимальна комплектація на ті часи. Самий-самий жир був. На таку машину дивилися, я не знаю, як на літак винищувач в ті часи. Блін, я так давно їх відкривав, що не знаю навіть де відкривається, нащупати. Йоли-пали. О, так і відкрив. Так і нащупав. Під капотом все доволі класно виглядає. Не видно ніяких тут спучин. Ну, іржа тільки на болтах. А на кузові іржі нема. Да, пізновато я почав трансляцію, але іржі немає.
Болти тільки поржавіли. От. По іржі у нас єдине, що є, 3300 євро пишуть, да, 3300 євро. А для ЗСУ 2750 євро. Одна ржавчина отут, отака. Оце. І одна вм'ятина отут, отут зліва. Все. З недоліків. Ну, сліди використання, звичайно, є. Ручка тут, де її беруть. От така вона. Брудненька тут трохи. Така. Не новий від. Але машина, хочу сказати, це виглядає непогано. Є у нас, як бачите, всі тут екстраси. Ну, біографія, це можна подивитись всі екстраси, які є в машині. Це максимальна на той час комплектація у 2005 році. Ось, дуже гарний салон, якщо його ще й трошки зробити хімчистку. Не, як бачите, не пошкоджена навіть водійське сидіння нормально виглядає. Кермо теж нормально виглядає. Це машина не по лісах накатала свій пробіг. Тому і виглядає непогано. Який пробіг? Я ж, по-моєму, 300 з чимось, чи що там зараз. Момент. Момент. Пробіг. Вентилятор печки десь листочок якийсь залетів. А вже не шелестить. Зараз я десь записував пробіг. Так. Десь у мене був пробіг. 380 тисяч пробіг. 380 тисяч. Зараз вийду ще з машини зад покажу. Опа. Не відкрито ззаді. А чого ж то воно не відкрилося? Батарейка, напевно, сівша в центральному замку, бо я його ключем відкривав. Чистенька стеля, нічого таке, нормально. Сидіння ззаді не просажені, не брудні.
Треба замінити батарейку в ключові. Сидіння заднє з обігрівом теж. От. Ну, коротше кажучи, треба детально буде його показати по дню, подивитися, тому що це не огляд зараз. Ну, я проїхався так на ньому, їде нормально все. Але по дню можу детальніше показати. Може там, де ще і ржа, не знаю. Ну, але те, що я побачив, то тільки поки що на задній арці справа невеличкий. Сантиметрів 5 спучен. От. Як це колись люди цмакали на таку машину? Це ж, уявіть, 175 тисяч євро заплатив чоловік в 2005 році. І зараз машина коштує 3300. Падає ціна. Не варто брати дуже дорогі машини, щоб так потім не втрачати багато в ціні. Нормально, кажуть, все видно, пишуть мені. Ну, може й так. Коротше, двигун ніде масла не випускає. Сухий ніби. Треба подивитись ще по дню, правда, його детальніше. Але ніби все добре. Намулькана машина. Коробочка плавненько рушає, так як треба. Ух! Мощі тут будь здоров. Кіловатів вистачає. Так, що там у нас? Попередження? Найн. Ладно. Що, буду я, напевно, його паркувати. Якщо когось зацікавить ця машина, телефон знайдете в описі відео, телефонуйте.
Непоганий стан, до речі. Вона не вбита. Бо ми по телефону там домовились за неї, а привезли хороша машина. Навіть краще, ніж <laughs> очікувалося. Ну все, буду закінчувати. До наступних відео. Підписуйтесь, щоб бачити свіжі варіанти, яких ще нема на нашій сторінці mobile. На все добре, до побачення.